Тож давайте на перше подивимося, що Христос не робив. І це Він не грішив. Знову ж ми торкаємося того самого тексту, бо в цьому тексті є відповіді на ті питання, які я сьогодні задав. Христос не грішив. перше Петра двадцять один, двадцять два. На це ви були покликані, тому що Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли по Його слідами, і Він не чинив гріха. Бачите, в цьому тексті вже є відповіді на питання, яке поставив на початку. Він не чинив гріха. Як ви вважаєте, це дійсно так чи, чи ні? Чому це важливо, що Христос не чинив гріха? Чому ця істина, Христос ніколи не грішив, вона принципово важлива для християн? Добре, дякую, Константин. Тоді б він помер за свої гріхи. Повинна за наші гріхи бути заплачена жертва. Чиста. Жоден з нас не є безгрішним. І тому ми не можемо померти за іншого, заплативши ціну перед Богом. Але Христос вгамував гнів розлюченого Бога свою чистою жертвою. Якщо в ньому була хоч одна малесенька гріховна, малесенький гріх, він би не зміг померти за нас, він би помер за себе. Тому, коли ми говоримо, що Христос не грішив, це абсолютна істина. І вона дуже і дуже важлива. І в це вірять всі християни. Якщо ви побачите християнина або людину, яка видає себе за християнина, скаже, скаже, Бог, Христос був грішником. Він грішив, знаєте, зараз є популярні такі ідеї, там Марія Магдаліна не просто так біля нього крутилася, і багато чого іншого. Це кощунство, це наклеп і це неправда. Бо інакше не було б церкви, інакше не було б нас, якщо б Христос грішив. Є інше питання, чи міг він згрішити, як ви вважаєте? Чи міг Христос згрішити? Знову відповідь – ні, бо Він святий Бог. І якщо ми вважаємо, що Христос міг згрішити, ми говоримо, що Він тоді не Бог, бо Бог святий, абсолютно. І так, Христос не міг згрішити. Він був абсолютно святий, Він є абсолютно святий, Він є святим Богом. Якщо ви зустрінете людину, яка претендує на те, що вона християнин, і скаже, що Христос не Бог, то то не є християнин. Бо всі християни вірять, що Ісус Христос є Бог з усіма якостями Бога, в тому числі святість, що абсолютно виключає гріх.